Добрий день!
Добрий день.
Можна до вас у гості?
Можна, заходьте.
Нашу знімальну групу зустрічає пані Неля, мешканка селища Вороніж, та гостинно запрошує до свого будинку. На її кухні нас вже чекають воронізькі бджілки. Під час повномасштабної війни місцеві господині організувались та зайнялись волонтерською роботою, аби допомогти чим можуть захисникам України. Як говорить пані Неля, ідейна натхненниця створення цього волонтерського осередку, все почалось з маскувальних сіток.
Спочатку ми почали сітки, і разом із сітками ми почали плести шкарпетки. Ми за сезон сплели 700 пар шкарпеток. Це немало. Посилки з нитками нам висилали з усієї України. Я написала по групам у Фейсбуці, нам більше 20 посилок прийшло з нитками. І так, і воронежці давали, і самі ми купували, в кого що вдома було розпускали, які де нитки. Ну, 700 пар ми наплели. І вже зараз готуємося до слідуючого сезону, вже нам знов присилають речі.
Нині до волонтерського осередку воронізьких бджілок входить близько 10 жінок. Кожна господиня готує в себе вдома та відповідає за свій процес. Так, пані Любов готує каші з м'ясом. Вона зазначає, що тижня закриває мінімум по 24 банки цієї ситної страви, здебільшого рисову та гречану.
Зараз ми кожну неділю, ми ж зараз дві сім'ї готуємо каші, і ось кожну неділю 24 банки каші готовить моя сім'я. І сім'я Применків, вона також готує точно таку ж кашу і за тим же самим рецептом. Ну ось, оце, наприклад, каша рисова. Тут 100 грам м'яса обов'язково, а потім робиться піджарка, цибуля, морковка, робиться на олії і додається жир. Ну, для того, щоб каша була ситна, добра. 4 ложки каші, 100 грам м'яса, вода, піджарка. Ось вам і каша в автоклаві. Рецепт дуже такий домашній, це такі каші ми готуємо собі раніше, а зараз от готуємо хлопцям.
Серед новинок у воронізьких бджілок енергетичні пакети з різноманітними сухофруктами.
Сюди входить кришеники. Ось ми їх самі сушимо, у нас є сушарка. От, фініки, багато намагаємося всякого додати, і горішки. Це в нас цукати також домашні, з гарбуза, це трошки інші цукати, курага, ізюм. Всього кладемо потрошку. Це з домашніх продуктів, в принципі. І я думаю, що це буде і корисно, і смачно, бо це вітаміни. І намагаємося хоч щось зробити смачненьке, якось підтримати.
До складу енергетичного пакету входить і домашня пастила. Робить її пані Оксана. Говорить, що до повномасштабної війни робила її для родини, нині ж для захисників.
Яблука сюди більше треба, а там додаю ягоди.
Як земляника, що там малина, полуниця, і гарбуз добавляю. Це все треба покришити, збити кашку таку. І сушити, ну, часов 9 воно сушиться в сушарці.
Пані Ганна відповідальна за випічку. Кожного разу жінка випікає щось смачненьке та різне. Здебільшого печиво, пироги, пряники та кекси.
Приходить неділя, все. Це випічка. Ніхто мене вдома не займає. Знає, що мені треба зробити випічку. З березня місяця я цим займаюся. А з початку війни я почала в'язати шкарпетки хлопцям.
Найкраща випічка виходить лише тоді, коли готуєш її з гарним настроєм, говорить пані Ганна.
Одного разу я захворіла, мені було дуже важко. Думаю, подзвоню Нелі і скажу, що я сьогодні випікати не буду, але ж ні. Я собі сказала, хлопцям там ще важче. І треба стати і зробити це. Хай це буде простеньке тістечко, але воно буде з любов'ю зроблене домашнє.
Воронізькі бджілки також готують для захисників горішки з медом, сало з часником, кетчупи, борщові заправки, аджику, капусту, моркву по-корейськи. Також у відра засолюють огірки та помідори.
Це у нас свіжий сік з томатів зроблений, це буде кетчуп. Добавимо всі інгредієнти, які потрібні. Це солодкий перець, цибуля, часник, різні приправи і зваримо для хлопців кетчуп.
У погребі пані Нелі зберігається готова консервація. Від воронізьких бджілок вона потрапляє до волонтерів громадської організації «З любов'ю в серці» міста Шостка. А ті, у свою чергу, передають захисникам України на фронт.
Вдячні, нас це мотивує, ми стараємося більше, придумаємо ще щось. Головне, щоб прийшли додому живі, здорові, щоб скоріше була перемога, щоб їх дождалися вдома і щоб все було добре.
Крім приготування страв, воронізькі бджілки ще й плетуть маскувальні сітки. Роблять це в одній з кімнат будинку пані Нелі. 6 днів на тиждень сюди приходять мешканці Воронежу та працюють 4-5 годин. Волонтер із Шостки Олександр Журавель надає основу для сітки, матеріал, а жінки виконують кропітку роботу.
В'яжемо з молитвою, щоб хлопці наші вернулись живі. Тому що у кожного є сім'я, у кожного є і мама, і наречена, і діти, і ми їх чекаємо всіх.
Плете сітки і пані Любов, двоє її синів нині на фронті. Не стримуючи сліз, жінка говорить, що головна її мрія – скоріша перемога.
Вернулись додому.
За час повномасштабної війни місцеві господині закрили сотні банок консервації, спекли не один десяток смаколиків, сплели чималу кількість маскувальних сіток та зв'язали понад 700 пар шкарпеток. Зупинятися на цьому не збираються. Багато продуктів городини, банок для закруток надають мешканці селища. Воронізькі бджілки дякують всім, хто допомагає.
Це вже вороніжці нам зносять моркву, звозять, зносять, де ми самі забираємо.
Це ми будемо готувати моркву по-корейськи, у каші моркву, ну, з осені будемо заготовляти, щоб нам хватило на цілу зиму, бо зимою дуже важко збирати.
Ну, це мала частина того, вони ще принесуть.
Це мала частина, це дуже мало. Це дуже мало, нам це треба втричі або вчетверо більше. І воно буде, люди дають, дуже багато допомагають нам вороніжці. Без людей ми нікуди. Ми стільки самі не можемо виростити, і оце нам стільки дають люди. Різні люди, дуже їх багато, перелічити їх важко всіх, щоб нікого не забути, нікого не обідити і все таке. У нас тут живе по нашій вулиці Іващенко Ольга Петрівна. Вона нам кожного місяця з пенсії виділяє суму грошей, на м'ясо дає, нам же треба м'ясо і кришки треба. Дівчатка з любов'ю серця привозять нам крупи, привозять олію. Родина Нізєвих робила один час вінігрети. Сім'я Карпенків, вони горішки нам лузають. Там ще сім'я Панчишиних збирають оце нам овочі, збирають ці баночки. Допомагають люди, допомагають. Оці от нема сьогодні в нас Олени тут чайки з нами, її мама теж, Ніна Миколаївна, консервує огірочки, нам передають вже законсервовані, це вже настільки легше. Ну, дуже багато.
І хоч завдяки небайдужим мешканцям продуктів вистачає, бракує рук. Тому воронізькі бджілки закликають свідомих громадян долучатись до їх волонтерського осередку.
Долучайтеся, будемо дуже раді, якщо хтось долучиться до нас. Це не важко, це не важко. І це якось, ви знаєте, що нам остається? Сидіти і плакати? А так ми зайняті, ми знаємо, що ми робимо таку справу, що вона потрібна людям, вона потрібна нашим воїнам.